Ми побачимо, ну, ми знаємо, що є гвалтування в, в, в Америці, і ми побачимо, що це таке. О, Миколай, ми починаємо.
Так, і зараз ми розглянемо, як це працює в Сполучених Штатах Америки, е, тому що, як ми вже сьогодні бачили на, на секції питань, е, що насправді в українському законодавстві це працює трохи не так, як в американському законодавстві. В, в американському законодавстві, е, по-перше, сама стаття більш обширна, вона називається не зґвалтування, а сексуальне насилля. І, по-друге, там є деякі моменти, і зараз ми якраз розглянемо, що ж це таке за моменти, чим воно так сильно відрізняється. І, будь ласка, Роман Григорович. Так. Сексуальне насилля. По-перше, потрібно розуміти, що сексуальне насилля в американській системі, воно працює, там зразу ж в статті вказується, де воно може відбуватися. І там дуже великий перелік. Там не тільки територія Сполучених Штатів, але, наприклад, і кораблі Сполучених Штатів, і будівлі Сполучених Штатів, я так розумію, мається на увазі, мабуть, різного роду посольства і так далі. Тобто там дуже-дуже багато, це, можна сказати так, все, що стосується Сполучених Штатів, якщо там відбулося сексуальне насилля, це буде злочином Сполучених Штатів. А сексуальне насилля, вони, е, ну, вони вносять слідуюче, слідуюче поняття для сексуального насилля. Свідоме вчинення вступу іншої особи в сексуальний акт без її волі на те. Ну, тут, до речі, не дуже правильний переклад, тут без її волі я написав, насправді там написано без її згоди, without consent. Тобто, якщо одна людина заставляє іншу людину вступити з нею в сексуальний акт проти, проти волі, ну, тобто без згоди, то це вважається насиллям. Але, але в них є ще дуже цікавий розподіл, тому що в них до насилля відноситься також і педофілія. Тобто, якщо в нас це окрема стаття, я був здивований, але в них це знаходиться саме в цьому самому параграфі, в цій самій статті. Тобто в них педофілія – це вид сексуального насилля, ну, над дітьми. І давайте взагалі розглянемо, які три види є в них. І так, перше, це е, взагалі сексуальне насилля, тобто без яких-либо, е, без яких-небудь поточнень. Е, які там є обов'язкові умови? Е, Е, Є чотири варіанти, е, коли це вважається насиллям. Перше, це коли людина не дала згоду, тому що вона не розуміє взагалі, що відбувається. Ем, Ну, наприклад, е, можна сказати, людина напилася, так? Напилася, і вона просто не розуміє, що відбувається, і хтось цим користується. Тобто в цьому випадку, е, навіть якщо людина дала згоду, але вона не розуміла, що вона робить, це вважається насиллям. Тобто людина повинна була розуміти, та, та людина, яка це вчиняла, повинна була розуміти, що інша людина не розуміє, що відбувається. Е, Друге, другий варіант – це коли людина не може відмовитися. Е, Ну, наприклад, е, вона лежить без тями, тобто вона фізично не може відмовитися. І в цьому випадку це також вважається сексуальним насиллям, якщо це відбувається в такому випадку. Е, Третє – це без згоди е, з допомогою примусу. Ну, наприклад, якщо людині кажуть, що якщо вона не вступить в сексуальні відносини, її звільнять, е, звільнять з роботи. Е, Це, ну, е, примус. Тобто тут, тут є дуже важливо, тому що є інші види примусу. Це примус смерті, ну, страхом смерті і е, страхом е, травм. Це трохи інша стаття, це трохи сильніше. І так, примус е, без е, страху смерті або е, травм, і е, введення в страх. Знову ж, введення в страх без страху смерті або травм – це якийсь небудь інший страх, будь-який страх, так? М- Можна людину налякати якимись іншими речами. Е, Це чотири випадки, коли це вважається сексуальним насиллям. І тут дуже цікаво, як покарання на- прописано в них в системі. Покарання слідуюче: штраф е, та ув'язнення на будь-яку кількість років, в тому числі довічно. Але е, зверніть увагу, смертна кара тут поки що не, не вживається, тобто без смертної кари. Е, Другий варіант, як я вже казав, це е, педофілія, тобто коли е, відбувається сексуальний акт з дитиною до дванадцяти років або з е, людиною до шістнадцяти років з умовою, що та людина, яка вчиняє цю дію, вона більше як на чотири роки старша тої першої людини. Ну, тобто, наприклад, одній людині п'ятнадцять, іншій людині там дев'ятнадцять або двадцять. Все, це достатньо для того, щоб при-, приміняти цю статтю. Або є ще інший випадок, це коли людина є підопічною або офіційно затриманою. Ну, наприклад, якщо це відбувається в тюрмі, так, тобто людина в тюрмі офіційно затримана, вона там знаходиться, вона там, ну, вона не може звідти вийти. І якщо, е, люди, які працюють в цій тюрмі, е, виконують сексуальне насилля над тою людиною, то, ну, тобто виконують сексуальний акт з тою людиною, то це вважається сексуальним насиллям також. І е, також е, карається, в законодавстві написано, що карається штрафом та або, ну, тобто може бути е, штраф та ув'язнення до п'ятнадцяти років, або просто штраф, або просто ув'язнення до п'ятнадцяти років. Тобто там так це прописано. І третє, третя стаття в них називається aggrevated sexual abuse, тобто це якби посилення, це от якраз наше ем, кваліфіковане, кваліфіковане зґвалтування, це коли е, людину гвалтують силою, е, під страхом смерті, під страхом травм, під страхом викрадення, тобто кажуть, що якщо ти зараз там не зробиш, то ми тебе просто вкрадемо там і продамо кудись, наприклад. Або через отруєння. Ну, мається на увазі, що, наприклад, людині просто підмішали щось в її там воду, в її, на, на те, що вона пила чи їла, і людина просто перестала розуміти, що відбувається. Ну, там якісь наркотики, чи алкоголь, чи ще щось. І в цьому випадку це також є aggrevated sexual abuse і карається штрафом е, та або ув'язненням на будь-який, ну там також написано на будь-який срок. Але це все ж таки вважається сильніше, тобто тут зазвичай дають більше сроки, чим в тому першому випадку. І тут є ще один дуже важливий момент, це якщо це aggrevated sexual abuse відбувається з, з дітьми до дванадцяти років, то там ув'язнення не менше як на тридцять років. Тобто, якщо це відбулося з дитиною, все тридцять років і ніяк не роком менше. І є ще прописана ще одна стаття там додатково до цих трьох статей, що якщо під час sexual abuse е, когось вбили, ну тобто відбулося вбивство, е, то е, можливо також примінення і смертної кари до, до цього злочинця. Ну, як я ще казав, ще трохи давайте добавлю, те, що для військових є дві інших статті, я не знаю, чому вони так виділили, але ну, у військових, мабуть, все трохи інакше. Тобто в військових є ще така стаття, як rape, і в військових є ще така стаття, як sexual assault, тобто зґвалтування, ну, rape це перекладається як зґвалтування, а sexual assault – це сексуальний напад. І в них також передбачені покарання, але там прописано, що ті покарання, ну, звичайно, як і в військових взагалі, вирішує трибунал, тобто по, по трибуналу. Ну, там трохи більш розмиті формулювання, але в них, тобто в них є особий суб'єкт, це військові. Все, здається, все проговорив, що хотів. Будь ласка, ваші питання.